Патріота, то як стати поліцейським? І не тільки, до речі. Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Валерій Сокуренко, ректор Харківського університету внутрішніх справ України. Пане Валерію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава!
Харківський національний університет внутрішніх справ готує кадри для сил безпеки та оборони.
Дякую.
І сьогодні непростий час такий воєнний. Пане ректоре, чи готовий університет до нового набору курсантів?
Університет передислокований в інші регіони України, от, але він залишається Харківським національним університетом внутрішніх справ. І одна із локацій знаходиться в місті Кам'янець-Подільський. Більше того, це не просто локація, це ті приміщення, це те місце, де університет буде завжди. Тобто це філія, бо ми отримали ці приміщення, ми розбудовуємо там свою інфраструктуру і, безумовно, він залишиться там. Це буде західний такий форпост нашого університету. І коли основні сили університету будуть зосереджені в Харкові, на Хмельниччині буде продовжувати діяти Харківський національний університет внутрішніх справ. Ми готові до набору особового складу. Знову в цьому році буде, випуск буде раніше, в квітні наші вихованці випустяться і будуть нести службу в лавах Національної поліції. Війна, жорстока війна продовжується. От, люди гинуть, отримують поранення. От, тому місце треба займати. От, і займати повинні нові люди наші, небайдужі, люди, які хочуть боронити Україну, які хочуть захищати спокій в наших селах, містах, на вулицях. Це надзвичайно важливо. Тому ті факультети, які працюють в Кам'янці, це основний наш факультет, перший факультет досудового слідства, це четвертий факультет, який сучасний, найбільш сучасний, бо ми там готуємо фахівців для кібербезпеки. І вперше цього року буде набір фахівців, які будуть займатися комп'ютерними системами, інформаційними системами. Це дещо інша якість, але це теж, ну, така професія, професія з майбутнього. І навіть після перемоги, якщо люди, ну, щось, щось передумають, вони зможуть себе реалізувати і в інших сферах. Народного господарства. Це справді потрібно. Ну і ми нікуди не діваємося і сьогодні продовжуємо працювати і в Вінниці. Другий, третій факультет, який готує кадри для оперативних служб поліції. Ми повинні розслідувати злочини. Ми бачимо, скільки зброї, вибухівки, боєприпасів. В зв'язку з війною все це розповзається по всій державі, і поліція мусить виконувати свої обов'язки, зупинити потік зброї, зупинити всі негативні наслідки, які несе з собою війна. Це, на жаль, є, і про це необхідно говорити. Тому ми ждемо небайдужих хлопців, дівчат підготовлених. Раді їх будемо зустріти в нашому навчальному закладі. Вже сьогодні необхідно реєструватися в своїх поліцейських закладах. От, є відділи комплектування і на Хмельниччині, і Тернопільщина вона зовсім поруч знаходиться, от, на Вінниччині. Писати заяву, проходити медичну комісію, робити це все необхідно вже зараз. От, готувати себе до фізичного іспиту, бо це теж непросто, нічого там складного немає, це не олімпійські якісь нормативи, але людина повинна бути здорова, підготовлена, повторю, і хлопці, і дівчата. Ми раді бачити будемо їх в наших стінах. Хто не бажає, не може, за станом здоров'я, можливо, є якісь внутрішні переконання. Ну, наприклад, дівчата не всі хочуть стати поліцейськими, не всі хочуть бути правоохоронцями, вони можуть стати студентами і навчатися в тому ж Кам'янці-Подільському, от, на факультеті, який готує студентів, от, і ті ж самі спеціальності. Це і слідство, право, як ми кажемо, це важлива спеціальність, і правоохоронна діяльність, і кібербезпека, і комп'ютерні системи, комп'ютерні технології, це і психологія, це і економічні дисципліни, які бухгалтерський облік, вони можуть прийти і навчатися в якості студентів. Як стаціонарно, так і заочно. Ну, заочно це теж важливо, бо багато людей вже служать, наприклад, в поліції, служать в підрозділах Збройних сил, інших силових формувань. І, як керівництво держави багато разів вже заявляє, що це наш кадровий резерв. Ті люди, які пройшли горнило війни, біди, от, нехай здобувають освіту, і це наші майбутні лідери, наші майбутні управлінці. Ми їх теж з радістю візьмемо на навчання і впевнений, що у них все вийде. Більше того, в нас є такий ще проект надзвичайно важливий, я хочу про нього сказати. Він знаходиться теж саме в Кам'янці-Подільському, це автошкола, в тому числі автошкола, яка допомагає, яка готує осіб з інвалідністю. От, на превеликий жаль, такі люди теж з'являються, і їх багато у нас є. От дехто з них вже має права, Він міг водити автомобіль, але в зв'язку з тим, що ну, втратив кінцівки, от, отримав поранення, ми готові провести такі тренінги контраварійної, безаварійної їзди для того, щоб людину навчити управляти автомобілем, адаптувати його до нових умов, які сталися, на жаль, от, для того, щоб він залишався, як кажуть, в суспільстві, для того, щоб він повноцінною був абсолютно самодостатньою людиною, щоб він міг пересуватися, працювати або ще якось свої права реалізувати в непростій сьогоднішній ситуації, яка складається в нашому житті. Ну, а кого ми хотіли б бачити? Я повторюю, що людей небайдужих до долі України, до тих процесів, які відбуваються. Вони повинні бути переконані, що держава Україна є, що вона буде, і ми мусимо і будемо робити все, що від нас залежить, щоб перемогли, щоб закінчилась страшна війна, і щоб далі, як кажуть, плани наші по розбудові, по всьому, що є світло в кожній людині, щоб вони були реалізовані саме в Україні. Тому отаких ми очікуємо, таких будемо вчити. І повірте, що вуз серйозний, вуз професійний. Ми отримуємо допомогу, ми отримуємо підтримку від держави. І незважаючи ні на що, ні на що, ми розбудовуємо наш навчальний заклад. Ми маємо найсучасніше обладнання, от, зброю для того, щоб навчати сучасну, українську, закордонну, засоби протидії зі злочинністю. Якщо ми говоримо про кібербезпеку, про комп'ютерні технології, то це теж на найвищому рівні і маємо доступ до тих методик, до тих практик, які мають наші іноземні партнери. Воно все є в університеті. Більше того, я ще хотів би сказати, що в лавах, в складі нашого університету є Кременчуцький льотний коледж, де ну, не всі хочуть бути поліцейськими, можливо, хтось хоче бути льотчиком. От вертольотчиком в даному випадку. От це знову ж таки сучасні вертольоти, це і Airbus, це і Швайцигери сімейства Сікорських. І люди можуть стати пілотами в стінах нашого університету. І, до речі, ну, навчання, я вже сказав, що це буде в Кременчузі, от, але польоти саме в нас, на Поділлі. Тому таких людей ми теж запрошуємо, ждемо і готові їх підтримати. Дякую.
Пане ректоре, ви говорили про те, що держава в такий непростий час підтримує навчальний заклад, і попередньо Міністерство освіти анонсувало, що державне замовлення має зрости. Тобто, якщо зараз, до прикладу, сорок до шістдесяти, то має бути навпаки. Але вони анонсували це на дві спеціальності – лікарі і педагоги. Чи, от, до прикладу, зростає держзамовлення у лавах вашого університету, або я маю на увазі у тих навчальних закладах, які готують саме правоохоронців?
Наше державне замовлення залишилось на рівні минулого року, але якщо говорити про Кременчуцький льотний коледж, то там це державне замовлення зросло в рази. Я не хочу говорити цифри, але в рази збільшилась кількість авіоніків, тобто техніків, які будуть обслуговувати, от, які будуть забезпечувати польоти, бо вертольоти мають літати, і повторюю, саме для підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Це Національна поліція, Де Ес Ен Ес, Служба з надзвичайних ситуацій, прикордонники і Національна гвардія. Саме для цих ЦОВів ми готуємо пілотів і авіоніків, тих людей, які будуть забезпечувати польоти. Тому от там збільшилось в рази. І війна.
Пане ректоре, якщо говорити про національну поліцію, які спеціальності зараз там найбільше затребувані?
Я вам скажу так, що все, що є в Національній поліції, от все потрібно. Якщо говоримо про превентивну діяльність, от у нас продовжується проєкт, наприклад, поліцейський офіцер громади. І через конкурс беруть кращих з кращих, але цей проєкт діє, і це не просто проєкт, це дійсно зміни, це дійсно реформи в Національній поліції. І сказати, що підготовлена людина прийшла в населений пункт, його забезпечать автомобілем, офісом, технікою, зброєю, і він там буде саме головний. Він там буде забезпечувати діяльність от всієї громади, щоб люди там почували себе безпечно, щоб вони були захищені. Цікава робота, цікава. Він представляє там державу, він там один, можливо, представник держави, і від того, наскільки це буде людина порядна, чесна, підготовлена всебічно, отак от жителі цієї громади, таке буде уявлення про нашу українську державу. Бо інших там немає. Якщо попаде хтось от невдалий якийсь буде приклад, от така буде ганьба нам всім, то ми не підготували нормально працівника. Важливо? Важливо. І робота цікава? Цікава. Один в величезному населеному пункті, ну, зрозуміло, що якщо це місто, то там багато їх, але якщо це населений пункт, то там саме один цей поліцейський офіцер громади. Якщо говорити про оперативні служби, які з наркотиками сьогодні протидіють наркотизації, яка продається сьогодні, де продається? В інтернет-магазинах, от, причому з красивими назвами, от, закладчики, все, от, ціла індустрія, можна сказати. Мільйони, мільярди там задіяно, як і в всьому світі. А в нас тим більше, бо в нас війна. Розповсюджується, я вже говорив, зброя, боєприпаси. Цікаво цим займатися. Потрібно, безумовно. Тому оперативники теж потрібні, які мусять протидіяти цій злочинності і робити все ефективно, швидко. Якщо ми говоримо про підрозділи превенції, поліцію особливого призначення і таке інше, от, ну, Злочинця необхідно затримати, якщо він озброєний. Хто це зробить? Зробить поліцейський, який так само підготовлений, але, можливо, і швидше, краще це зробить, для того, щоб знешкодити озброєного злочинця. Якщо говорити про досудове слідство, ті спеціальності, які там є, ну, що говорити? Він повинен бути підготовлений слідчий і підготовлений на рівні судді, прокурора, адвоката. Злочинці сьогодні, якщо це злочинне угрупування, вони можуть собі знайти адвокати, які навчалися в Сорбоні, в Оксфорді, в Гарварді, можуть таких знайти. Але наш поліцейський, наш слідчий повинен таким чином організувати розслідування злочинів, щоб в суді докази були такими, щоб він отримав по заслугам і отримав, як кажуть, зло має бути покарано. І що нам, як кажуть, яка профілактика? Та невідворотність покарання, щоб злочинець знав, який не буде в нього адвокат, поліцейські оформлять, виїдуть, задокументують, направлять в суд, і буде він нести покарання згідно чинного, як кажуть, законодавства. Якщо говорити про кібербезпеку, наприклад, про комп'ютерні технології, ну, мало того, що це просто у всьому світі високооплачувані спеціальності, якщо це, ну, такі спеціальності, які, ну, найбільш, найбільш е, потрібні чого? Тому що люди сьогодні все-таки менше спілкуються. От, раніше агент міг піти десь попити пиво там от, і розказати, що там відбувається, хто що планує. То сьогодні багато злочинів от, скоюється саме там в соціальних мережах, в інтернеті в цьому. Да. І для того, щоб зламати це все, зайти, задокументувати, щоб підготувати аналітичні документи, от людина повинна бути не на рівні користувача користуватись комп'ютерною технікою, а на імені, на, на рівні експерта, аналітика, і тоді будуть результати. Тому все, про що ми говоримо, все надзвичайно важливо. І жодних нема таких пріоритетів, що нам щось не потрібно. Потрібно. І у всіх областях, без виключення, молоді, небайдужі, здорові, точно потрібні. Тому ми їх ждемо, у нас є кому їх навчити, бо люди, які вже навчають, вони вже мають і практичний досвід, і брали участь в бойових діях. І як би там що не говорив, а ми сьогодні і цьому приділяємо увагу. Ми сьогодні купуємо, я вже говорив, сучасну зброю, от, в тому числі і українську, ю ар п'ятнадцять гвинтівка, снайперська гвинтівка ю ар десять, для того, щоб він міг володіти ними, щоб він цю зброю тримав міцно. І калібр там натовський вже п'ять п'ятдесят шість, не той радянський був. І все, що стосується цієї діяльності, воно теж надзвичайно важливо. І мінно-взривні всі оці речі він теж повинен знати. І сьогодні наші керівники держави, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції говорять і про безпеку в школах. І ми почали готувати десь поки що Поліцейських наближаємо туди, до цих шкіл, щоб там був той поліцейський, як буде, який буде відповідати за безпеку в школі. Але ж він не просто повинен бути поліцейським, він повинен бути всебічно підготовлений, і психологом, і педагогом повинен бути, і зупинити злочинця. І якщо там, не дай Бог, щось станеться, він повинен надати першу медичну допомогу, бо він там уже буде, до того, як приїдуть лікарі. Ну, все буває, і серце зупинилося. По-всякому сьогодні діти, ми ж бачимо, як вони обстріли, горить вогонь, і це ж буває не тільки на сході України, це буває у всіх куточках України. І, на жаль, ці травми, які діти отримують, і от дитина може посиніти і вмерти швидше, ніж лікарі приїдуть. Значить, він повинен бути професіоналом, всебічно підготовленим. Важливо це? Важливо, я вважаю. Хтось починає говорити, що це їх хочуть сховати від служби Збройних сил. Та ніхто нікого не хоче сховати. Повірте, що сьогодні поліція в складі люті воює, виконує свої обов'язки, несе втрати на превеликий жаль, ну так як і в Збройні сили. Всі сьогодні втрачають. Але ну що нам зробити? Який є вибір? Ми хочемо жити в Україні? Хочемо. Хочемо бути вільними людьми? Хочемо. Ми ж не хочемо жити там, де живе сьогодні Іран, Росія, Китай, Корея. Може, ще комусь це подобається. Але я бачу, що нашим людям це не подобається. І в далекому там тринадцятому-чотирнадцятому році наші молоді люди вийшли на площі, на вулиці держави і сказали, ми хочемо жити в Європі. Маємо те, що маємо. От. Війна, страшна війна. Мусимо перемогти. І я думаю, будемо робити все, щоб перемогти.
Пане ректоре, ви говорили про викладацький склад, так, професіонали. Це фактично той фах, який обирають люди, які дійсно бажають служити українському народові. Обладнання сучасне, закуповуєте і натівські зразки, і українського виробництва. Програми теж сучасні, в ногу з часом, те, чого вимагає вже фактично сьогодення. А як щодо умов проживання для майбутніх курсантів? Чи є їм де жити, якщо вони все ж таки наважаться вчитися?
Дивіться, ми забезпечили гідні умови проживання, я це кажу відповідально про це. Нове абсолютно обладнання в їдальні, от, в класах, в кімнатах для проживання, пральні машини. Ну, якщо говорити про сховище, бо сьогодні теж ми говоримо, що має бути сховище, обстріли продовжуються, воно теж забезпечено, ну, всім необхідним. І ліжка там встановлені, бо так буває, що ми не двадцять хвилин там проводимо, а проводимо і всю ніч. Тобто там всі ці умови відповідні створені.
І сучасні ремонти проведені, і вони продовжуються, тобто ми покращуємо ще нашу інфраструктуру. І зараз продовжували, і ті корпуси, які нам виділені, вони будуть приведені, ну, до такого стану. Ну, він повинен бути рівень світовий, європейський. Я бував і в Сполучених Штатах, і в Європі. Я вам скажу, те, що ми вже зробили, воно не гірше. Звичайно, курсанти старших курсів, вони мають право проживати за межами розташування факультету. Але хто не має коштів на це, вони проживають в гуртожитках. Перший курс, звичайно, живе в казарменому приміщенні, ну так як, як казармене приміщення. Тобто живуть повзводно, і це теж правда. Звичайно, хлопці живуть окремо від дівчат, є всі умови душ, от, туалети, все це виглядає так, як виглядає, з унітазами, з душовими кабінами, з теплою водою. Тобто все приведено, ну, таке, я вважаю, що ми можемо навіть цим, ну, так би мовити, пишатися. Бо те, що в цивільних навчальних закладах, воно кардинально відрізняється від того, що є в нас. І от ті приміщення, які були в Харкові в нас, і вони там є, слава Богу. От. Щось ми зруйнували, звичайно, не ми, а зруйнував ворог, але ми це відновлюємо. Ми його, у всякому разі, вже законсервували, щоб воно не розлазилось, не розповзалося, бо якщо вибиті були вікна, ми їх десь позабивали, ми привели в порядок, зробили криші, щоб не затікало. От, але я повторюю, що це те, чим ми можемо пишатися. А от старші курси, вони, звичайно, можуть проживати за межами. Ну, хтось старший вже десь хоче собі ще от якісь вподобання є. От, хлопці, дівчата, хтось навіть одружується, таке теж буває на старших курсах. Але ми забезпечуємо усіх без винятку місцем проживання, ми забезпечуємо усіх харчуванням трьохразовим. Ну і все, що стосується виконання розпорядка дня, бо це і зарядка, ми розуміємо, це можливість і обов'язок займатися спортом, і саме тим спортом, який нас цікавить, це має бути стрільба, легкоатлетичний крос, самбо, наприклад, чи тайський бокс, ну, тактична стрільба, гирі, тобто це прикладні види спорту. Звичайно, вони можуть десь займатися і бадмінтоном колись. От. Але, в принципі, нас цікавить от трошки інше. Прикладні види спорту. Саме так ми це плануємо. Якщо стажування, то стажуванням всі забезпечуються. Якщо грошове забезпечення, ну, я скажу так, що А, ну, наші курсанти отримують грошове забезпечення в розмірі трьох з половиною тисяч. Студент отримує, я так розумію, дещо менше в цивільному вузі. І його тричі не харчують, як нашого. Його не одягають, і він, якщо проживає в гуртожитку, він мусить щось там навіть платити. У нас все це безкоштовно, і це вирішує багато питань, в тому числі і для батьків. Бо ну, війна, я розумію, що не у всіх є заробітки. Якщо він охороняє кордон, а він його охороняє на старших курсів, то, безумовно, він отримує додаткову виплату порядка десяти тисяч за те, що він несе службу на кордоні. От. Якщо він виконує обов'язки десь в інших місцях на стажуванні знаходиться, то він теж отримує додаткове грошове забезпечення. Це теж важливо і не в останню чергу я теж хочу про це сказати.
Пане ректоре, і останнє запитання ще. От, тобто навчання відбувається у Харкові та Кам'янці, так? Чи вже стартував набір?
Вінниця, Вінниця, Вінниця зовсім поруч, це Поділля, це Кам'янець, теж два факультети. Якщо говоримо про Кременчуцький льотний коледж, то це Кременчук. От таким чином. Але повторюю, якщо польоти, то вони теж на Хмельниччині.
Дякую вам, пане ректоре, за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, був з нами.